Дороги наші стеляться світами, та лиш одна йде до Москви. Не кличе і не гає, здалека виглядає, синів своїх і дочок, село Княжолука. Моє рідне село, вишнями зацвіло, зацвіло ранкова зоря. Я зберу зорецвіт і синівський
Слава ходить по- за це місто слава ходить по цілому району. Та що там район? Це село навіть москвичі знають.
Княжолуцька сільська рада розташована в підніжжі гір Карпат. Попід гори тече річка Свіча. Село Княжолука на даний час є найбільшим селом в нашому районі. На території сільської ради розташовані адмінбудинок, середня школа, будується нове будівництво школи, є амбулаторія, церква Українська православна і греко-католицька церква, десять магазинів. У магазинах можна придбати все, починаючи від найменшого до найбільшого, чи то з господарських товарів, чи то із продуктових товарів. Також обслуговується населення й мебельним цехом. На території нашого села розташовані великі підприємства. Одне із них це ЛВУМ, друге – теплично-овочевий комбінат. В цих двох е, великих підприємствах працюють і наші люди. Спільно працює із е, сільським клубом, працює із іншими установами села, бібліотекою, школою. Всі міроприємства села, які проводяться, задіяні буквально всі, як керівники, так і працівники даних. Брала участь у конкурсі, і вони виграли у бібліомісті три комп'ютери. Це дуже дало багато для наших, в основному, учнів, тому що вони безпосередньо такого, як в школі, отримати не можуть. А в даний час у сільській бібліотеці дуже часто дітей багато. Тут збираються і старше покоління, ветерани, учасники війни. Також приходять сюди вдови, багато приходять і дуже багато зверталося до дівчат сюди і багатодітні матері, бо їм була велика потреба в тому, коли вони оформляли документи для оформлення тих і здачі документів як багатодітні. Ми зараз можемо і електронну пошту відправляти. Безумовно, ми разом із вже сільською бібліотекою створили в своєму блозі повідомити і населення про якісь міроприємства. Значить, ми зараз починаємо Всі міроприємства, які висвітлювати на даній сторінці свого блогу. А також зараз, коли в нас більше збирається тут людей в сільській бібліотеці, приємно, коли люди приходять сюди і бачать, що в нас дійсно все відкрито. От стоять полки, де безпосередньо на полках дівчата виставляють наші рішення сесії, рішення виконкому, рішення зборів. Життя триває, люди, людей зараз дуже багато цікавить все, і оплата пенсійна, і так далі. І вони можуть зайти сюди, де дівчата можуть їм безпосередньо зайти в інтернет, витягнути закон, почитати, а навіть віддрукувати і дати їм наручно.
Історія Княжолуцької бібліотеки починається ще з тисяча дев'ятсот тридцятого року. Зараз наша бібліотека – це сучасний культурний, освітній та інформаційний центр. Фонд бібліотеки становить понад одинадцять тисяч примірників документів. Послугами бібліотеки користують, користуються понад одна тисяча осіб, яких обслуговують завідуюча бібліотекою Яремко Любов Михайлівна та бібліотекар Бабінчук Марія Ярославівна. В бібліотеці діють різноманітні книжкові виставки, краєзнавчий та інформаційні кутки. У дві тисячі одинадцятому році бібліотека-філія стала однією з фіналісток другого раунду конкурсу «Організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до інтернету» в рамках програми «Бібліоміст», завдяки якому отримала нове комп'ютерне обладнання. одинадцятого листопада цього ж року відбулася урочиста презентація відкриття інтернет-центру.
Немає жодної жінки, дівчини, яка б не любила квіти. А квіти є не тільки прикраса будинку чи кімнати, а це є спосіб відпочити після важкого робочого дня. Доглядаючи за квітами, ми отримуємо задоволення від роботи, відпочиваємо душею і просто взагалі отримуємо задоволення. Приходячи в нашу сільську бібліотеку, Ми е, спілкуємося між собою, обмінюємося досвідом. Завдяки інтернету ми отримуємо нову інформацію про нові сорти квітів, про догляд за квітами, про декорування інтер'єру живими квітами. Дуже добре, що в нашій сільській бібліотеці є безкоштовний інтернет, завдяки якому ми можемо у будь-який час прийти і отримати ту інформацію, яка нас цікавить.
Сьогодні ми зібралися е, тут, в нашій сільській бібліотеці, для обговорення питання, якою має бути сільська бібліотека нашої громади. Ну, я вважаю, що, на мою думку і на думку багатьох людей нашого села, дійсно бібліотека заслуговує великої уваги, тому що тут кожен житель села, починаючи від малого до старшого покоління, може реалізувати своє право, гарантоване право на отримання доступної і безкоштовної інформації з тих чи інших джерел.
Ну, якщо говорити про бібліотеку сьогодення, то я вважаю, що наша бібліотека, як для села, то вона повністю відповідає всім критеріям щодо сучасної інтерактивної бібліотеки. Тому що ми тут можемо почерпати інформацію не тільки із книжок, є журнали, є безліч преси, але й вже, як було вище згадано, є безкоштовний інтернет. Також мені дуже подобається робота бібліотекарів. Вони дійсно є висококваліфікованими особистостями і працівниками. Тому що коли ми сюди приходимо, завжди в будь-яких питаннях нам надають.
Люди добрі люди, хай завжди вам добре буде. Вік живіть у вашій хаті і щасливі, і багаті. Вік живіть у вашій хаті і щасливі, і багаті.